Вітаю любителів пляжного футболу.
Третього туру основного етапу зустрічаються команди Катран, футболки блакитні, та команда Домінос, футболки помаранчеві. Обслуговують арбітри Артем Лозинський та Дмитро Дурнев. Хронометрист матчу Владислав Дорош.
Побачили, як Валерій Шило зараз забиває першим же посилом через себе. Він повністю переграє Олега Рохманчука і Домінос, який в минулому турі приїхав у шістьох і ще й з одним Сергієм Павельчуком в рамці, але зараз Катран тут же зрівнює рахунок. Катран тут же зрівнює рахунок. Зараз буде розбігатися Дмитро Дорохов. Чимчукує на лаву для запасних. Мотринчук замість нього. Домінос в атаці. Удар не вийшов точним, акцентованим і прицільним. Сині. Домінос гравці. Другий номер. Зараз в дальній кут. Не влучає. Олег Рохманчук відразу закидання в заключну третину. За фірмовий стиль чорноморських акул. Номер команди на Сергія Павельчука. Павельчук, ну що, на себе буде брати ініціативу? Ні, перекидає просто на Мотринчука. В центральній зоні є Шило. Шило зараз забігає на кутовий прапорець. Рухається Павельчук ледве не на центральній лінії. Зараз Павельчук пробув до закінчення першого тайму. В кінці всі один гол пропустили. Далі рахунок став 4-4. Резалт знайшли в собі сили відігратися. А зараз Мельничук забиває головою, підкараули він м'яч на дальній сітці. І один свого гравця Катран. Олег Рохманчук за традицією в дальню стійку і Катран. Ще один забитий гол від чорноморських акул. Тактика, тактика Олексія.
Так Катран грали в минулому турі, так Катран грали і на відбірковому етапі, що допомогло команді заробити аж 6 балів. Мельничук дотепно переграв свого візаві, але віддати точну передачу, поклавши м'яч точно на голову, не зумів. Чорноморські акули в дальній кут, стійко. Павельчук на місці, Валерій Шило під ліву, Шило теж потужний удар на Мельничука. Активізувалася в нас гра. Мельничук із одноклубником. Зараз на Мельничука знову ж таки закидання, 11-ка Доміноса. 1 в 1 зіграє. Мельничук довго думає. Грати далі. Грати далі. М'яч від корпуса відлетів в руку. Не будемо. Тримає під корпусом. М'яч +1. Додатковий гравець у команди Домінос. Мотренчук. Мельничук Євген. Є ще його брат Дмитро Мельничук. І зараз Євген. Знайти ось цей момент і зіграти на випередженні з захисником і завдати прицільного удару по воротах Олега Рохманчука. Мотренчук Олександр. Назад Павельчук дуже високо грає. Зараз Сергій Павельчук. Накидання. Дмитро Дорохов. Поперечина важко. Дуже важко Катрану в ці секунди, але потрібно дотерпіти. Ну все, 4. 4 на 4. Зараз на піску і плюс по голкіперу в рамці, тож в рівних складах гра продовжується. Дмитро Дорохов зараз вільний. Зручніше пробивати по воротах, адже сонце буде світити йому в потилицю, а Олегу Рохманчуку в обличчя. Змінилися воротарі рамкою, але віддає він передачу надійну на ближнього, а той повертає назад на першого номера воротаря, який сам буде підкопувати, сам буде пробивати. Павельчук зараз в піску, йому не потрібно підкидувати м'яча в повітря. Він просто може через себе, але ж не вдалося цього зробити. Олег Рохманчук пробиває, Рохманчук, Павельчук! М'яч все ж таки пробиває прямо із найнижчої точки. Зараз Дмитро Дорохов знайшов шпарину, аби пробити, влучає стійку. Добивання від Мельничука прямо.
І якраз таки останній зараз віддає передачу на Дмитра Дорохова, який перекидає до супротивника на Олександра Матринчука. Багато моментів. Грає, виконує це закидання із одноклубником. З воротарем Матринчук 1 в 1. Передача воротареві в руки. Матринчук. Матринчук на себе. Є Дорохов в центральній зоні. Дорохов на Валерія Шило. Шило зміщення. Шило пробиває, але порушення і команда в синьому Катран. Для них є можливість зараз забити. Поки проблема дещо із реалізацією цих моментів, але є ще 12 хвилин. А Шило зараз! Шило зараз, ну нарешті Валерій Шило. Стоянні через себе на 20-й секунді зустрічі відзначився 17-й номер. В кінці першого тайму Шило забив, але час вийшов. Між молодим та досвідченим Віктором Калабуховим та Дмитро Дорохом. Калабухов прошиває. Прошиває просто Олега Рахманчука в ближній. Все. Сині намагаються якось хоча б нав'язати боротьбу. І є удар від воротаря, оплеск. І надзвичайно близькими були Домінос до ще і ще забитих голів. А зараз Олег Рахманчук забиває. І доєднується він до когорти голкіперів. Олега Рахманчука у ближній кут. Як зараз буде з Євгеном Мельничуком і Рахманчуком. І 20 секунд. 20 секунд. Валерій Шило нікуди поспішати зараз не буде. М'яч у воротаря. Юрій Авдиш. Авдиш! Це крапка. Він головою підкоригував польот.
Тайм більш-менш рівний проти чорноморських акул.